Американські сенатори обговорюють річний пакет допомоги Україні у розмірі від 60 до 100 мільярдів доларів.
Хочу вас искренне за это поблагодарить, за эту нужную и благородную работу.
Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Це значно більше від того, що просив президент Сполучених Штатів Джо Байден. А тим часом Крістін Вормут, міністр армії Сполучених Штатів, тобто людина, яка в Пентагоні відповідає за питання постачання армії, закликала Конгрес швидше затвердити програму допомоги Україні та Ізраїлю. Найближчим часом необхідно вже зараз помножити зусилля з виробництва артилерійських боєприпасів, щоб підтримати обох союзників, наголосила Вормут. У заявах американських політиків Україна та Ізраїль починають згадуватись разом. І, можливо, це означає нарешті визнання того, що обидві гарячі точки – лише два фронти однієї війни.
Наші телеграм-канали і ЗМІ намагаються настрашити людей заголовками черговими, розповідати те, що не було сказано. Ну, беріть перше джерело, я всіх закликаю. Якщо це якийсь телеканал, чи там марафон, чи що інше, ну, подивіться, що сказано. Якщо спостерігається, ну, давайте так, почнемо, що було. Значить, протягом кількох там днів, які ми вважаємо вихідними, яких у нас, на жаль, немає, але все ж таки констатуємо, субота, неділя, мала мати місце мала активність ворожої авіації, це може бути пов'язано там з погодніми умовами чи іншими речами, то вже станом на сьогоднішній день була велика активність на ранок, було близько 30 повітряних цілей, серед яких безпілотники, літаки-ретранслятори Іл-22, А-50, а також тактична авіація, гелікоптери, чи там Су-25, а також і винищувачі Су-34, Су-35, загалом до 30, а не 30 винищувачів з керованими авіабомбами, які летять нас бомбити. Це, ну, потрібно трошки більш уважно ставитись до інформації, тому що вона, ну, як правило, перекручується. Що стосується так, от це таке маленьке роз'яснення, про яке ви просили.
Просто всі, як правило, послуговуються швидко інформацією з телеграм-каналів, і навіть мені, ну, всі знайомі пересилають: ось, ось, ось. Я кажу, я запитаю у Юрія Ігната. Запитала.
Супер.
Про далеко, якщо ми говоримо, пане Юрію, якщо ми говоримо про таку необхідність, щоб все ж таки в Україні з'явилися <clears throat> далекобійні ракети, так, на які ми все чекаємо, все на це рішення. Наскільки воно критично необхідні саме зараз, чи у нас є сили і потужності ще почекати?
Це далекобійні ракети для боротьби з повітряними цілями – це одне, це ми маємо системи Петріот, ми маємо позитивні сигнали щодо того, що вони у нас таки з'являться від різних країн, <clears throat> чи це буде і Польща, чи це Німеччина, чи це Сполучені Штати Америки.
Так. Угу.
Ми розраховуємо, нам треба багато їх.
Ну, вибачте, зараз дві батареї. Ми будемо по-західному казати, не дивізіони, а батареї Петріот, які з нас сьогодні знаходяться, захищають, зокрема, і небо столиці, а інколи з'являються десь там на півночі і роблять брянську різню, як то кажуть, жартують люди вже такими термінами, так, і влаштовують ворогу неприємні сюрпризи для нього. Ну, таким чином ми воюємо тим, що є. Це те, що є у нас по далекобійності із зенітних ракетних систем. Також очікуємо САМП-Т, зрозуміло, це комплекс, який має Італія та Франція розпорядження, який теж нам дуже знадобиться в плані протидії російській авіації на відстанях понад 100 кілометрів. Щодо далекобійних ракет уже класу повітря-поверхня, ми розуміємо, що це таке. Це ті ж британські та французькі ракети «Скальп» та «Storm Shadow», а також хочеться дуже «Таурус». Ну, дуже хочеться, тому що є у нас потенційні цілі, які би ми дуже хотіли вразити на окупованій території. Дуже побоюються наші партнери, що ми будемо застосовувати їх десь там інде. Ну, але ми обіцяємо, що ми ж партнери послідовні, ми розуміємо, що нам вони потрібні для звільнення нашої землі. Тому от та далекобійна зброя для збиття повітряних цілей протидії і для ураження наземних об'єктів дуже і дуже потрібна Україні. І ну, є певні сигнали, що вона в нас буде. Ну, але не забуваємо, що нам потрібна і недалекобійна зброя. Це те, що потрібно проти шахедів, яких стає дедалі більше, на жаль.
Шахедів, так.
І ми повинні розуміти, що ми не можемо патріотами збивати шахеди постійно, коли вже нема іншого виходу, що Петріот навіть сам себе потрібно інколи має захистити, коли вже по ньому там летить, коли не все збили, то тоді в крайніх випадках, зрозуміло. Але нам потрібна раціональна зброя, яка повинна це робити. Сьогодні це зенітні гармати, які мають оптичну прив'язку, радіолокаційну прив'язку до цілі, можуть робити результат. Тому нам потрібно більше таких систем, як «Гепард», про які я вже тисячу разів казав, і інші системи, їх аналогів, які можуть стати на озброєння як повітряних сил, так і всіх сил оборони, які є теж частиною системи протиповітряної оборони держави.
Ну, будемо сподіватися, що наші партнери відреагують безпосередньо на цей запит, тому що ми робили запит і на цю зброю, і тим більше дуже чітко інформували про те, що напередодні зими, коли активізуються росіяни і будуть атакувати енергетичну інфраструктуру, і у них збільшено виробництво шахедів, і фактично у них цих шахедів достатньо для того, щоб здійснювати такі масштабні і комбіновані атаки. Тож ми віримо, ну передусім ми віримо в Збройні Сили України, так, але хотілося б отримати і додаткову допомогу, саме цю зброю від наших партнерів. І я хотіла запитати, якщо це буде доречно і дипломатично. От є заява, що Україна за рік збільшила виробництво безпілотників в 100 разів. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він сказав, що в розробку нових БПЛА включилися 200 компаній. Просте запитання, якщо ви можете собі дозволити дати відповідь. Ви це відчули?
Ну, ми не відчули, бо ми відчули це теж в новинах і власне в тих уражених цілях, можливо, ми побачили так, що, можливо, йде ураження військової техніки саме цими дронами, про які йде мова, тому що це не повітряних сил зброя, у повітряних сил трошки інші функції та завдання, і, зокрема, бойові. Це, зрештою, я чув про цю новину, бачив цю заяву. Безумовно, безпілотники – це невід'ємна складова усіх сил оборони. Сьогодні всі ними будуть озброєні, особливо ударного типу FPV-дрони. Також. Тому, ну, повітряних сил є невеликий перелік БПЛА, якими ми, власне, користуємося. Тому чим більше дронів у всіх силах оборони, тим кращий результат. За цим майбутнє тут треба зрозуміти засоби радіоелектронної боротьби, зокрема, які впливають на діяльність. Тому чекаємо.
І ще, якщо дозволите запитання, так, всі ми дуже уважно стежимо за ситуацією в Ізраїлі, за війною, яка там розпочалася. І от перші кадри, коли Хамас атакував ракетами, це була не балістика, але їх було близько 500, атакував Ізраїль, було показано кадри, як летять ці ракети, да? І ну, безпосередньо було видно, як працює їхня протиповітряна оборона, їхній залізний купол, да, коли в декілька рядів летять оці ці ракети, так, і як збиває, видно, що декілька черг їхньої системи протиповітряної оборони. Чи можна сказати, скільки ще потрібно, в скільки разів більше Україні посилити систему протиповітряної оборони, аби вона так само працювала, як в Ізраїлі? Ну, по картинці, так.
Зовсім інші параметри по картинці, бо Ізраїль – це фактично одна область України.
Так.
Одну область можна перекрити отак повністю, покрити суцільно кільцем ППО і все.
Це правда. Отак.
Але, незважаючи навіть на те, що це область, щільність удару була настільки високою, що, ну, ви перезаряджати не встигнете просто ніякий купол.
Угу.
Тому що дуже багато повітряних цілей.
Як феєр.
Це ж не ракети, фактично, це снаряди реактивних систем залпового вогню. Це такі як «Град», «Ураган». Зрозуміло, що їх теж кожен.
Так, як труби вони. Угу.
Ну, звичайно, у них там в кожному гаражі там кліпають їх, і там можна так з плеча, як з ПЗРК, стріляти РСЗВ. Фактично, такі вже випадки були, навіть відео, як доволі примітивні методи, але, незважаючи на те, що є примітивні методи, у них от такі от засоби, вірніше, є і системи, які постачали їм їхні союзники. Ми розуміємо, що Іран долучився вже до цього процесу. Московія, зрозуміло, тут теж не без цього, що там підтримка була очевидна, спланована ця атака була. Тому багато великий наліт і безпілотниками, і дельтапланами, там ви ж бачили, літали, і РСЗВ, і, можливо, ракети якісь. Тому от, власне, там масовий наліт призвів до того, що були ураження, і було це, власне, мало якийсь ефект несподіванки. Тому ППО, як то кажуть, багато не буває. Тому залізний купол – це надзвичайно дорога система, яка і ракети до неї теж коштують, ну, неспівмірно з тим, чим атакують. Ну, так само у випадку, як шахед, щоб збивати його зенітною керованою ракетою, яка коштує сотні тисяч доларів, а то й мільйонів, то ви розумієте, що це дуже високі видатки на оборону. Тому треба шукати інші засоби. Ну, Ізраїль зараз, мабуть, шукає інші засоби, щоб себе обезпечити, проводячи вже наземну операцію.